Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Обговорюємо, товариство, надзвичайно важливу річ. Основний закон нашої держави і Конституція нова Україні потрібна. Але сьогодні український народ від українського парламенту, від української влади потребує почути іншого. Коли вже буде завершена нарешті оголошена антитерористична операція? На превеликий жаль, ця антитерористична операція фактично викликала лише додатковий сплеск тероризму в деяких регіонах України. І тому нам треба негайно скликати додатково засідання сесії парламенту, знов викликати сюди силовиків і слухати, що там робиться, чому далі відбувається викрадення людей, чому здають працівників Альфи і вони попадають в полон, чому їх не визволяють, чому на сьогоднішній день там, на цій території Донецької і Луганської областей, розпочалися фактично етнічні чистки, люди пропадають. Може, нам в першу чергу треба навчитися виконувати бодай би діючу Конституцію, а потім думати про якісь оновлення. І тому, товариство, це є ті злободенні питання, які сьогодні вкрай необхідні. Парламент має працювати, має ухвалити закон про люстрацію, бо без люстрації не буде ніякої Конституції, не буде ніякого нового порядку в українській державі. Але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про Конституцію, то не треба дуже поспішати. Невже ви думаєте, що ухвалення чи навіть обговорення цієї Конституції зупинить сепаратистів і терористів? Ні в якому випадку це не станеться. І тому «Свобода» чітко має своє бачення і запропонувала свій проект Конституції, який пропонує загальнонародно обговорити і ухвалити. І ми вважаємо, що наш проект Конституції, наше бачення, як змінити систему влади в Україні, воно є набагато ефективнішим. В першу чергу, за державним устроєм Україна має бути унітарною державою, ніяких федерацій і навіть ніяких автономій. Друге, що стосується форми правління, тут ми маємо повністю відкинути будь-які намагання нам тут нав'язувати парламентську республіку в державі, виключно парламентську. Так, централіза-, децентралізація влади має відбутися, тому що саме влада, режим Януковича централізували владу. І, до речі, ті, хто прислужували тому режиму, зараз найбільше верещать про децентралізацію. Але повноваженнями треба ділитися. І в першу чергу ділитися в питаннях бюджетно-фінансового розподілу. Тобто бюджет має формуватися знизу до гори, і це має бути зафіксовано. Але президентська влада так само має бути міцною і сильною. Має бути новий обраний парламент, законодавчий орган влади треба скорочувати з чотириста п'ятдесят до трьохсот. Треба ухвалювати закон про депутатську недоторканність, суддівську і президентську. І найважніше, народ має право не тільки обирати владу, а прозора і проста процедура, що має бути зафіксовано в Конституції, відкликати цю владу. Народ має стати справді єдиним джерелом влади в Україні, як це зафіксовано в нашій теперішній Конституції і має бути зафіксовано і в іншій Конституції. Слава Україні!